Всім привіт! Мене звати Ярослав, я нутриціолог кінезіоцентру «Сила Руху». І сьогодні ми з вами поговоримо про користь меду. Що буде з твоїм тілом, якщо постійно наминати мед? Ти будеш у шоці. По-перше, тебе накриє красою. Шкіра стане достатньо м'якою та блискучою. Мед – це не просто солодощі, це натуральний крем для тіла, тільки їстівний. По-друге, твоє горло точно буде вдячним. Прощай біль, як у вокаліста панк-групи після туру. Мед допомагає боротися з інфекціями та вірусами. Так, що твій імунітет аж підскакує вранці. Мов ти щойно випив морквяно-імбирний смузі. Вітаміни, мінерали, антиоксиданти. У меді це все є, немов у бабусиній аптечці. А не можеш заснути – чайну ложку меду, і тебе віднесе в такі солодкі сни, що навіть твоя колишня туди не добереться. Ти спортсмен – клас. Мед дає енергію, немов Red Bull, але без серцевих перегонів. Висновок. Мед – це рідке золото. Їж його з розумом і не доведеться лікуватися парацетамолом під супровід молитви та градусника в твоєму роті. А ти підписуйся на наш канал, ділись цим відео з друзями, у нас дуже багато цікавої інформації.